Ми відстаємо по готелях рівно в 30 плюс раз від Польщі, як мінімум, по кількості. Тобто Польща менша фізично від нас. І, відповідно, нам дуже є багато куди рухатись, бо багато хто каже, ринок переповнений. Та от так здається, ринок може точково переповнений, десь він неякісний, десь може кількісно він переповнений. Точно він неякісно переповнений, неякісно, і точно є куди рости.
І доповнюючи, що дивіться, насправді, <laughs> да, секунду, бо ринок не переповнений. Є така штука, як математика, да? Серед цих наук. Ви зараз заходите, дивитеся всі комплекси, які ви тільки бачите в рекламі, будь-де. Карпати, Прикарпаття, Закарпаття, Київ. Рахуєте кількість ліжкомісць, заходите на Booking, Airbnb і дивитеся, що сьогодні можна забронювати на найближчі вихідні, на наступний тиждень. Дивитеся вартість і розумієте, що в Україні сьогодні відбувається заміщення старого номерного фонду, де є ще готелі з туалетом на вулиці, ну, в коридорі, де є ці старі такі незрозумілі дерев'яні номера з пружинними тими ліжками і з тим всім. Просто здається, що номерного фонду багато, але ці номерний фонд, він неякісний, він потребує тотального редевелопменту. Тому, якщо сьогодні порахувати весь номерний фонд, який збудується, введеться в експлуатацію, то це капля в морі.